Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, нерушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра й сила, перед нами у сонці весь шлях. Мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин. Окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожий навальний загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну чотою вітаєм любов'ю і сповняє святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, нерушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра й сила, перед нами у сонці весь шлях. Мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах.
З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці весь шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, незламні, нерушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.